Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після подій та облав люди все більше йдуть проти Зеленського. Облави по 17 областях стали останньою краплею. Зеленський зібрав усіх генералів, окрім Сирського та людей Залужного, та поставив ультиматум: або я, або Залужний. Мені потрібна лояльність та ваша вірність. Отримав відмову 14 з 15 підтримали генерала Залужного та заявили, що не підтримають ніяку іншу кандидатуру на виборах президента. Армія досі тримається генерала, народ також. Депутати також не голосуватимуть, а уряд не дасть ніякого подання. Зеленський розгублений, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Крім того, не всі підтримують те, що зараз відбувається із ТЦК. Генерали закликають Зеленського призвати силовиків, ментів, пенсіонерів та інших крахоборів, яких понад 600 тисяч, а не простих українців, які піднімають економіку, працюють на роботі. А ось що говорить про зелену свору генерал Кривонос.
Моментів, що стосується наступу. Те, що за рахунок великої зради, називаємо це так, відкрито, без на часі чи не на часі, кому не на часі. Мені розповідати будуть, що не на часі, і ворог випадково дійшов до Києва, і ворог випадково захопив 20% території, це які не на часі. Що ж мені хто це буде розповідати? Єрмак? Чи інші там якісь спеціалісти, які там маніпулюють? Подоляк, який буде там маніпулювати далі інформаційним сприйняттям суспільства реалій правди? Тому для мене завдання номер один, я і буду далі казати правду, викладати власну точку зору, і для мене завдання якраз там на часі, не на часі, не на часі цим хлопчикам мені розповідати, як треба захищати батьківщину. Бо що зробили вони і що зробили ми до того, як ця війна велика вже почалась. І те, що зараз вони розповідають, що вони врятували Україну, бо не втекли, шановні, та не ви, а народ не дав вам втекти, і народ зупинив ворога. Тому не приписуйте собі те, чого ви не робили, а краще відповідати те, що ви мусили зробити і не зробили. Оце завдання суспільства, і давайте не будемо бути толерантними до самих себе, що стосується, а не на часі говорити, а це не буде зовсім коректно, бо це дискредитує владу. Та влада себе дискредитувала ще таким чином, що навіть наші коментарі по ситуації, яка склалася, це просто, знаєте, такі мазочки на великому натюрморті, підкреслю, натюрморті, бо та ціна, яка ми платимо за реалії сучасності, це якраз величезна кількість загиблих людей. Пробачте за такий каламбур. І наше завдання все ж таки почати казати правду, аби зменшити кількість втрат і змінити підходи до підготовки і участі в цій війні. Реалії так складаються таким чином, що наступальні дії невеликими підрозділами від відділення до роти на різних ділянках фронту активно проводяться з боку кацапської армії.
І для нас треба зрозуміти, що тільки чудо може врятувати на даному етапі Україну, якщо ми не зробимо реальних висновків з ситуації і якщо ми не змінимо відношення до те, що у нас є в країні. Те, що влада розповідає одне, а фронт зовсім інше, це вже не перший день, не перший місяць. Але наразі ситуація дійшла до того, що вже скоро просто достатньо складно буде воювати, бо піхота, як сказали самі піхотинці, починає вимирати як рід військ, бо нема кому воювати, нема чим воювати, нема де воювати. Звичайно, це не 100%, це абсолютно не паніка, але потрібна кількість технічного забезпечення ведення бойових дій, це в першу чергу потрібна кількість дронів і операторів до цих дронів, це потрібна кількість артилерійських засобів і боєприпасів до цих артилерійських засобів, правильно організовані засоби, правильно організована розвідка з потрібними засобами розвідки і чітка взаємодія між цими трьома компонентами дає спроможність контролювати ситуацію і утримувати ворога. Ворог посилено штурмує, формує штурмові підрозділи, і на багатьох ділянках за рахунок цих штурмових підрозділів, які перекидаються з інших частин зведення такі групи, вони, чітко розуміючи, де слабкі місця, намагаються, знаєте, як тала вода, прорвати дамбу під назвою Українська армія. На жаль, ситуація складається так. Це не тупікова ситуація, ще раз кажу, складно, важко, але реалії виконання завдань ще більше, ніж достатньо. Хоча питання ким і чим, коли влада не займається питаннями якраз от того потрібного набору людей, бо розповіді проведення ставок Верховного Головнокомандуючого, що стосується набору людей, це одне, а якість зовсім інше.
Валерій Зміївський у той же час пише наступне: за кулісами зеленого цирку щось таке відбувається, про що ми не знаємо. І саме тому Залужний поки що мовчить. Залужний генерал НАТО. Генерал Залужний з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною генерала, тому відкрито не відповів клоуну зраднику Зе на його вайкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже в Берліні Залужний зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском під час проведення Веймарського трикутника. Генерал Залужний повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО і йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для ЗСУ. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір ввести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного ввести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією, що надасть ЗСУ людський резерв на сході і півдня. Ця заява викликала бурю емоцій, яка в концтаборі РФ Так і в Україні з боку Зеленського, який заперечив цей план. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою офісу президента Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії, не скаже "дякую, пане президенте Зеленський", то на нього очікують кримінальні справи і арешта. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому немає указу клоуна президента Зе, як написав блогер Ігор Мосійчук. От і подивимося, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він. Генерал, думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, як клоун зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип "я начальник, ти дурак". Згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку ЗСУ саме для того, аби далі нічого серйозного не було. І Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила офісу президента у призначенні Валерія Залужного послом у Лондоні не проти кандидатури генерала Залужного, але проти того, що Банкова, читай російський кріт, Єрмак і клон президент ЗР робили з цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії, генерала Сирського та усіх українців. Продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. У той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази Крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.